Слава Україні! Смерть нашим лютим московським ворогам! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева передача про історію сіл Гнідин та Вишеньки. Запрошуємо всіх до перегляду того, що ми готуємо для вас, адже це стосується всіх жителів України, бо в кожному селі і в кожному місті було те, що відбувалося і в Вишеньках. Пишіть свої історії із роду, по темі нашій, якщо ви щось знаєте про історію свого села чи міста. Якщо не знаєте, починайте дізнаватися, бо в цьому сила і міць нашої України. Сьогоднішня наша розмова буде про ярмарки в селі Вишеньки. І були вони такими ж яскравими і багатими, як Сорочинська ярмарка, про яку знають всі. А от про Вишенську не знають. А були на рік у 19 столітті запроваджено три офіційні ярмарки чернігівським губернатором. І з'їжджалися на ці ярмарки із близьких і далеких сіл, з міста Києва. І в центрі міста, в центрі села ярмаркували у Вишеньках. Було з цією метою, мабуть, збудовано у селі Вишеньки два постоялих двори, де можна було, приїхавши заздалегідь, бо ярмарки ж починалися рано, і о 6 годині, і переночувати, щоб уже рано виставити свій товар. В цьому постоялому дворі була така стоянка, як ми сьогодні називаємо, для коней чи волів, бо приїздили на ярмарку і кіньми, і волами, і пішки приходили, якщо це були ближні села, бо наші вишенці навіть у Київ на ярмарки і на базари ходили з Вишеньок пішки, босими, і на плечах, на коромислах, в кошиках, в корзинах несли той крам, який планували продати у Києві. Отже, Збиралися на ярмарку дуже багато людей. Ці три ярмарки, які запровадив чернігівський губернатор, вони відбувалися 12 червня 2 дні, 17 січня 2 дні, 3 дні 17 січня і 1 листопада теж 3 дні. Називалися вони по-різному. Скажімо, червнева ярмарка називалася Троїцька, а листопадова – Георгіївська. І церква, ми знаємо, у Вишеньках Свято-Георгіївська. І продавалося тут все на ярмарку. І домоткане полотно, і рушники, і продукти, і худоба, і воли, і кози, і корови. Ну, важко перерахувати все, що продавалось на ярмарках. На ярмарки приходили бандуристи, які співали і сповіщали якісь важливі події, які відбувалися в Україні. На ярмарки поміщики присилали своїх людей, які в центрі ярмарки забивали великий стовп і вели пропаганду, агітували селян їхати на слободу, на вільні землі, які в той час цар звільняв від податків. От звідси і Слобідська Україна. Це земля, яку заселяли люди, українці, і були певний час звільнені від податків. На ярмарку приходили також і місцеві старости, приходили представники поліції. Вони оголошували про те, які скоєні були злочини, щоб люди розуміли, чого треба остерігатися. Одним словом, це був обмін інформацією, обмін грошима і товаром. І завжди казали у Вишеньках, що на ярмарках не буває нічого поганого, все хороше. Про ярмарки є вірш у Івана Некрашевича, у нас була лекція про Івана Некрашевича, уродженця села Вишеньки, засновника давньої української літератури. У нього є про ярмарки вірш цікавий теж можна знайти в інтернеті і почитати його. Також варто сказати, що опис ярмарки робили наші етнографи. Ось що пише про сільський ярмарок український історик Дмитро Яворницький. До Дня Петра і Павла, 12 липня, з'їжджаються на ярмарок сила силенна людей різних звань і народностей – українців, росіян, німців, євреїв, циган, болгар, вірмен. І, Господи, скільки того товару понавезено, скільки живності викладено, скільки худоби пригнано. Ярмарку в селі чекають і старе, і мале, і чоловіки, і жінки. Дітвора за півроку, навіть за цілий рік готується до ярмарку. Діставши від хрещеного батька на святвечір одну або дві, іноді й 3 копійки, хлопчик бережно завертає свій скарб у ганчірочку, потайки від усіх закопує його десь у землю чи садку під яблунькою і жде, не діждеться того найщасливішого дня, коли у село понаїде купців на ярмарок із солодкими пряниками, цукерками, смачними ріжками, щоб проміняти свої заповідні грошенята на ні з чим не зрівнянні ласощі. Наші слухачі і глядачі, мабуть, цікавляться тим, а яка ж вартість була тих товарів в той час. Так от, віз дров коштував десь 30-40 копійок. Барана можна було купити за 70 копійок, теля за 1 руб, качку за 16 копійок. На ярмарку можна було не тільки продати, а й навіть обміняти от свій товар на той товар, який подобався комусь, і зійшлися, так би мовити, у торгах обміну.
І ярмарки у селі Вишеньки довгий час були масовими, і багато учасників з'їжджались на ці ярмарки. А от із того часу, як Україна була окупована Росією, почалось переслідування наших українських підприємців, і гончарів, які продавали на ярмарках свій товар, і бондарів, і шевців, і кравців, які теж продавали одяг на ярмарках, і багатьох інших підприємців, в тому числі особливо хліборобів, які торгували хлібом, які торгували зерном. І з приходом радянської влади всіх їх визнали ворогами радянської влади. І вони були першими, кого позбавили виборчих прав. Вони були першими, кого назвали куркулями, бо вони ж були люди працьовиті і вміли заробляти гроші від своєї праці, мали досить непогану копійку для своєї родини. Їх виселяли за межі України, їх розстрілювали, особливо в першу чергу тих, хто негативно відгукувався про радянську владу. І таким чином ярмарки в селі Вишеньки, отакого яскравої ярмарки, яскравої палітри, вони зникли, тому що настали часи одного голодомору в 20-х роках, другого в 30-х роках, третього в 40-х, і вже людям було не до святкових ярмарок. Сьогодні в незалежній Україні в Вишеньках також є ярмарки, які відбуваються два рази на тиждень. Вони вже називаються базар, але на них приїздять із сусідніх сіл, і сусідніх, і не тільки сусідніх, а й дальніх сіл. З Переяслава приїжджають, із Баришівки, інколи навіть з Броварів, із найближчих сіл. Тобто традиція ярмаркування, вона відродилася, хоч не в тій красі і силі, яка була в XIX столітті. Пам'ятаймо свою історію і пам'ятаймо тих, хто знищував наші ярмарки.
Дякуємо всім за увагу. Дякуємо тим, хто нам написав якийсь відгук, поставив вподобайку. До нових зустрічей через тиждень.